Доброго усім ранку. Дякуємо, що ви з нами. Попереду ще багато цікавих і надихаючих сюжетів.
Коли дивлюсь історії декого з наших героїв, намагаюся проаналізувати, як однієї миті людині спадає на думку почати створювати щось. І це щось стає успішною справою. Можливо, це інтуїція, котра під час стресу активізується, особливо у жінок, чи це випадковість, чи доля.
Я розумію, про що ти. Адже момент отакого осяяння нашої наступної героїні мене теж здивував. Дівчина, яка виїхала з анексованого Криму, рік була на межі депресії. Потім попросила у свого приятеля паяльник, узяла шматок металу і почала робити прикраси, що вже підкорили світ.
Зазвичай на один чокер в мене йде десь від двох годин. Зараз вже це набагато менше часу, тому що я вже все вмію і досить автоматично роблю.
Її прикраси доповнюють модні образи моделей Європейського тижня моди і прикрашають обкладинки відомих журналів. А ще рік тому засновниця бренду металевих прикрас Катерина Тутєрова навіть не мріяла про таку популярність.
Я задала тренд на метал, на олово. Ну, після цього почали робити теж металеві сумки інші бренди. З оловом почали працювати просто всі, кому тільки не лінь.
Катя народилася у Бахчисараї, навчалась на культурологічному факультеті Сімферопольського університету та мріяла про роботу в індустрії моди. Але всі плани зруйнувала Росія. З рідного Криму дівчина була змушена переїхати до столиці.
Зараз навіть, може, плакати буду. <laughs> Складно. Зараз. Я їхала не одна, я їхала з родичами. Але, ну, ми приїхали разом, але, ну, там, через місяць всі, ну, сам по собі. Перший рік я навчалась в переміщеному університеті для того, щоб, ну, типу, як академрізницю здавала для того, щоб тут вступити на магістратуру. І це було дуже складно, тому що я жила в дуже, ну, дуже поганих умовах. Я взагалі не була соціалізована. Я не знала взагалі, як, наприклад, проводити час. І весь рік я просто ходила по Києву, просто по вулицям, ну, просто ходила і гуляла м- дуже часто одна.
З часом життя потрохи налагоджувалось. Катя знайшла друзів, закінчила навчання у Києво-Могилянській академії та влаштувалась на роботу.
Потрохи так входити в ес ем ем. Тоді якраз таки була така хвиля ес ем ем, всі почали вивчати ес ем ем. Ем, вот. І ем, потрохи я почала там допомагати своїм друзям е, вести соціальні мережі, там, ну, м- з комерційної точки зору.
двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року Росія вдруге зруйнувала її життя. Катя лишилася без роботи і впала у депресивний стан. Кілька місяців дівчина жила у Львові, а повернувшись до столиці, випадково натрапила на відео, в якому майстри працюють з паяльником.
Я просто побачила, як ем, ну, що метал плавиться, що це можна, ну, зробити вручну, що можна там якось це контролювати і намалювати. Ну, мені дуже це схоже на малювання.
Тоді й виникла ідея створювати незвичайні металеві прикраси.
Одразу там написала другові, попросила в нього паяльник спробувати. От. Ну і місяць сиділа, експериментувала, він мені проводив майстер-класи, пояснював все, там, що стосується хімії, фізики, тобто там правил безпеки, як працювати зі сплавами, що треба, ну, купувати з обладнання.
Із заощаджень у Каті було лише десять тисяч гривень, але дівчина наважилась на створення власного бренду. Спершу придбала обладнання та матеріали, облаштувала робоче місце вдома і вже за місяць розробила три моделі чокерів.
Я працюю зі сплавом дев'яносто сім відсотків олово, два відсотки міді. Це не той припой, яким паяють мікросхеми, в ньому немає свинцю, він екологічний і безпечний для контакту зі шкірою. Обожнюю працювати з камінням. Зараз це вже переросло в моє хобі. Зараз я вже просто шукаю цікаве каміння, щоб воно було українського видобутку.
Вироби Катерини стали бестселерами. Незвичайні прикраси почали з'являтися на шиях моделей Fashion Week та українських зірок. Один з чокерів доповнює образ української співачки Злати Огневич у кліпі «Народжені вільними».
Вони думали, що ми вдягнемо ярма рабів і впадемо на коліна, але ще розбудили силу і пращурів мені.
На цьому творчі пошуки Катерини не припинилися. Невдовзі вона створила каблучки, згодом оригінальний металевий ліф і вразила соціальні мережі металевими сумками.
Всі репостили, писали, що пишаються, що у нас є такі вироби в українській моді. Цю сумку я робила спеціально для показу на брюссельському Fashion Week. Вона інкрустована п'ятьма фіанітами в діамантовій обробці. Вони всі дев'ять міліметрів в діаметрі. Важить вона приблизно триста п'ятдесят грам.
Сьогодні дівчина отримує замовлення з усього світу. Її прикраси носять блогери, використовують для зйомок і фотосесій, а нещодавно чокер Каті з'явився на обкладинці популярного журналу моди Harper's Bazaar. На хвилі популярності дівчина вирішила організувати благодійні збори.
В грудні я проводила і Гроші пішли, пішли госпітальєрам. Зараз йде збір для цвіту, великий збір, вони збирають шість мільйонів. Я також приймала невелику участь в цьому.
Катя планує і надалі допомагати захисникам та волонтерам зі зборами. А щоб про Україну чули у різних куточках світу, розвиватиме бренд і вже працює над новими, незвичайними металевими прикрасами.